Добрий день. Хочу показати вам одну проблему. Ось така от щель. І всі ходять, думають: "Будинок молодий, просідає. От, так нормально, це так має бути". Но на самом деле просідає це не будинок. Тут проблема катастрофічна. Там ми бачимо стіна, тобто це просто пінопласт. З будинком тут все нормально. Тепер зараз я покажу проблему, що це таке. Для того треба трошки відійти далі, щоб було видно з трошки більшого ракурсу. Не знаю, як тут видно на відео буде. Оця частина, яка за пандусом, вона вся просіла. Зараз постараюся так вибрати ракурс, щоб було видно. Вот. Воно просіло. Тобто просідає зараз, виходить, подушка, яка знаходиться під косточкою. <clears throat> Оця подушка, оця де бровка, оця подушка вся просідає. І до того, що вона просідає, і просідає разом з тим всім пандус, оцей уходить вниз просто. Просто провалюється, як Титанік. Погружається з диферентом на нос. І тут із-за того лопнула плитка. Воно все тріщить по швам, тому що воно туди провалюється в ту сторону. Вот. Це, звісно, ситуація катастрофічна, тому що, щоб це рішити, це треба знімати оцю всю подушку, треба знімати цю всю косточку, демонтовувати оцей пандус, повністю демонтовувати. Цю подушку треба подивитися, чого вона просідає. От. Далі її, скоріше всього, прийдеться ескаватором зняти, цю подушку, і укріпити його тут вже якимось щебнем там, чи чим його укріпити. Ну, в общем, просідає оця подушка. Там вона рівна, от якщо подивитися далі, тут все гуд. Отут далі все норм. Хоча от теж воно тут є місця, де вона чуть там підсідає, але це тут не критично. А от звідси це просто капець. І якщо його не рішить, то в ближайшому будущем там щель образується така, що туди коти будуть залазити просто. Туди буде кіт вміщатися. От, і тут буде просто яма. І все. От. Отака от є проблема. В ідеалі, звісно, <clears throat> її було б цю косточку зняти геть аж по цей отлів, тому що в підвалі вода стоїть. Під косточку не дали, називається вона ця пленка, Не дали. І все, і вся влага уходить, шукає собі канал, і вона уходить, і в підвал уходить. І не було б цього от моху, це все б не росло тут, якби була дана тут пленка. Вот. Зняти її, тоді дати пленку. Вот. І тоді з підвалом буде порядок. Тут так само в підвал, звідси з цього отліва затікає вода. Якщо там ще можна подумати, що може є щелі між стиками, то тут конкретно все чітко заділано. І тут вода просто уходить от сюди, уходить, а далі вона тут просочується через косточку, через косточку просочується, немає пленки, і вона вся уходить в підвал. Що ми бачимо в підвалі, там, де біля щитової, там стоїть калюжа. От. Тобто знімати косточку треба буде аж до пандуса. До цього. В ідеалі взагалі-то. Але оця от проблема, вона критична і її треба вирішити в 2023 році. Я думаю, що за півроку тут буде щель така, що туди кіт буде залазити. Все.